Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі програма «Приїхали» у студії «Житомир.інфо». Гостем нашої сьогоднішньої програми є а, лідер відомого українського гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Я вітаю вас у Житомирі.
Доброго дня. Ну, я ж зразу аж налякався, сказав, <laughs> програма «Приїхали», думаю, все, приїхали <laughs> з приїздом. От.
Я вітаю вас у Житомирі і одразу ж перше питання.
Е, да.
А чому сьогодні приїхали до Житомира?
Ну, в програму приїхали. <laughs> Якщо так говорити вже, приїхали в Житомир ми не вперше, приїхали в рамках всеукраїнського туру ювілейного, нам в цьому році виповниться десять років, називається «Любити Україну». Ну, і ми не могли, скажімо так, оминути прекрасне сусіднє місто, тим більше ж тут багато наших друзів, прихильників, тих людей, які цих десять років були поруч з нами, багато з ким вже там встигли особисто познайомитись. Ну і в черговий раз зустрітися, просто поспівати, поспілкуватися. Так що сьогодні ми в Житомирі і від цього відверто щасливі і наповнені таких, знаєте, позитивних емоцій, які обов'язково мають виплеснутися на сцені театру імені Кочерги.
Mm. Ювілейний тур називається «Любити Україну».
Так.
А, розкажіть, а чому така назва?
Ну, е, назва походить від пісні нашої, яка стала, в принципі, е, скажімо так, в останніх півтора року, е, якби таким своєрідним об'єднуючим елементом. Да? Тобто, коли е, пісня вийшла тільки до, до ефіру, пішла, е, там багато хто говорив, що ой, то така пісня, якби була там в четвертому році, коли був Майдан, то може вона якби запалила так людей е, до якихось таких революційних дій, щось інше. Але я завжди казав, що е, ми маємо говорити і робити те, що нас об'єднує, ніж те, що нас розділяє. Е, я хочу, щоб сьогодні всі, е, напевно, що більше навчилися шанувати один одного, поважати один одного, а саме головне – любити Україну. Тому що е, насправді все починається з любові. Тобто все, що ти робиш, якщо ти це робиш з любов'ю, від щирого серця, з вірою в світле майбутнє, краще світле майбутнє, то обов'язково буде результат. Він обов'язково не заставить себе чекати. От. Ну і разом з тим ми випустили свій е, четвертий вже за ліком альбом. От, він також називається «Любити Україну». От, е, в рамках такої от ювілейного туру, ювілейної програми е, з любов'ю до Житомира, з любов'ю до України приїхали сьогодні в ваше прекрасне місто.
Ви є активним користувачем соціальних мереж, тобто у Фейсбуці дуже часто викладаєте фотографії, пишете про допомогу армії. Тобто ви активний волонтер. Могли б ви про це розказати нам?
У мене посвідчення немає волонтера, на жаль, бо сьогодні вже багато там хто кажуть, там називають себе почесними волонтерами, там щось інше. І я, чесно кажучи, ніколи там е, не називав себе так. Тобто, ну, Хто б що сьогодні не говорив, да, але, на жаль, війна в державі постукала в двері майже кожного українця. Тобто хтось особисто когось зачепило, когось, когось там на війну пішли друзі. На жаль, дехто навіть і не повернувся вже з тієї війни. От. І як нормальний громадянин, як чоловік, я не міг стати осторонь цієї, якби, ситуації, тим більше, коли е, знайомі, друзі, там, хто пішов на схід, потребували допомоги, ну, значить, е, чим могли, тим допомагали. Тобто, е, спочатку, да, все було, можливо, там трохи не організовано, а далі, якби це все, е, якби відбулася якась така е, структуризація, тобто, е, безумовно, що допомогти відразу всім ніхто не, не в силах, але е, у нас з'явилися вже свої підшефні, з ким ми постійно тримаємо контакт до сьогоднішнього дня. Крім того, я є головою управління благодійного фонду «Подільська громада» в місті Вінниця. Тобто ми багато роб... за той рік зробили вже якби там і справ по підтримці військових і тих людей, які змушені були покинути свої домівки, переїхати сюди, в Україну, в центральну і західну її частини. От, разом з тим ми робимо ще багато цікавих соціальних проєктів. Ну, зокрема, от нам вдалося в минулому році в Вінниці адаптувати школу для потреб дітей на візках. Це єдина спеціально облаштована школа в Україні, тобто де діти на візках мають повноцінну можливість отримувати знання поряд зі своїми, скажімо так, однолітками. От, зараз на черзі ще одна така школа будемо робити. Ну, багато цікавих проєктів. Хочеться, напевно, що все ж таки більше свої зусилля концентрувати на якихось таких мирних планах. Да? Тобто, але е, якщо ми сьогодні не будемо допомагати нашим хлопцям, нашим військовим, то, які захищають державу, то, на жаль, нас можуть і забрати. Тому ми маємо сьогодні більше консолідуватися, більше, напевно, що об'єднуватися, тому що поки ми разом, доти ми сильні, доти нас ніхто не здолає, будь-який ворог.
А якщо продовжувати тему соціальних мереж, то чи потерпаєте ви від тролів і як ви з цим боретесь, особливо в контексті того, що зараз відомих українських блогерів блокують їх профілі там?
Я, там, чесно кажучи, в мене немає часу, там, щоб займатися тролінгом, дуже модне зараз слово, да? Хоча яке мало хто розуміє, по якому рахунку, що це таке, де воно взялося, але є модне слово, то всі, всі ним користуються. І я є, скажімо так, неактивним там, в мене немає залежності від соціальних мереж, на жаль, <laughs> є в мене багато друзів, які Вже за, за ці декілька років вони вже, якби, маючи свій аккаунт, вони багато хто з них живе вже по той бік мережі, на жаль, це правда. Тобто, воно затягує, тобто, коли там людина пішла, з'їла е, бутерброд, о, треба відписати, що я з'їв бутерброд. Там, зрано встав, сходив в туалет, треба піти е, написати, як я сходив рано в туалет. Ну, є якісь речі, які там, скажімо, е, можна ділитися. Ну, це знову ж таки, це кожного особисто. Да? Тобто хтось вважає, що це, це дуже актуально, це дуже, дуже там виставити, як його сьогодні постригли песика сьогодні, да? Бо це, це дуже важливо. Ну, для нього, да, напевне, що. <laughs> Але я не можу тут розказувати. Ну, я знаю, що там вже декілька є сторінок, зроблених фейкових, да, там, типу, там хтось пише не від мого імені. Я не знаю, хто ті сторінки там організовує, тому що я неодноразово стикався з тим, що кажуть, ой, ми там з вами стільки переписувалися, домовлялися, це інше. Я кажу, ну вибачте, я, я такого не бачив. Потім з'ясовується, що взагалі якась незрозуміла сторінка, що там сидить якась незрозуміла особа від мого імені веде якусь активність. Ну, е, така річ, тобто е, все одно якби глобалізація і ці от системи комунікації новітні, вони мають як свій позитивний характер, так і свій негативний характер. Тобто е, я вважаю, що ми все одно маємо сьогодні е, віддавати собі належне і все-таки по можливості контролювати ці речі, тому що, е, на жаль, в Україні немає там сьогодні такого законодавчого поля, яке б взагалі е, регулювало, да, такого роду там відносини чи такого роду взагалі діяльність.
Мгм.
Тому якби приход, ну, приходиться, коли я бачу щось таке ж там, да, е, можливо, не зовсім коректне чи зовсім правильно, стараємось там е, вичисляти, там щось ліквідовувати, з кимось зустрічатися, спілкуватися, е, проводити педагогічну бесіду, ми все ж таки педагоги. От. А так, ну що, ми сьогодні, як звичайні люди, звичайні громадяни, тобто сьогодні інтернет – це вже, скажімо, такий потужний засіб комунікації, і в жодному випадку неправильно його не використовувати. Да? Просто е, тут же хто як користується, так само, як і багато інших проблем, предметів побуті. Да? Тобто хтось користується ножом, щоб різати ковбасу, а хтось в інших цілях, чи навпаки.
Мгм.
Так само і тут.
Ну, взагалі, ТІК – це абревіатура, тверезість і культура.
Угу.
Є така стереотипна думка, що ці поняття абсолютно полярні, або, або навіть, ну, абсолютно протилежні. Я так розумію, що ви, ну, доводите абсолютно інше. Тобто тверезість і культура. Чи є це вашим життєвим кредом?
Ну, якщо глибоко копати, то можна докопатися до чогось такого, що взагалі знайти там якусь цілу. Я, я завжди казав, коли хтось там е, шукає глибину, я кажу, то візьміть, напишіть кандидатську дисертацію там, чи копніть цю глибину проблеми, висвітліть, е, вам буде цікаво, заодно там держава відзначить там якусь почесною нагородою, там, ми свою теж подаруємо там якийсь новий диск <laughs> чи ще щось. Але якщо е, Так говорити, да? Тобто воно ніби там йде діаметрально протилежно, з іншої сторони, якби культура – це, е, скажімо, явище, яке, в принципі, в більшості випадків все ж таки можна осягнути на, на тверезу голову, ну, деколи за, за виключенням, да? Тобто там якихось субкультурних явищ.
Мгм.
От. А тверезість – це, в принципі, та річ, стержнем якого обов'язково має бути культура, на якому це все має базуватися. Да? Тобто, е, тут можна багато що говорити, але для мене особисто, я завжди казав і кажу, що мені не важливо, е, там, можливо, назва, скільки наповнення. Тобто, е, ми коли десять років починали, е, скажімо, свою діяльність, треба було придумати назву, особливо там ніхто не шукав. Була така версія, е, я не знаю, чи пам'ятаєш, це в період Горбачовської боротьби з тверезістю виходив такий збірник е, лекцій е, партії для керівників організацій, які брали курс на тверезість, боролися з п'янством. Е, і називався він «Трезвость і культура», скорочено ТІК.
Мгм.
Ну, ми в своєму е, трактовці, я кажу, що це ТІК в українському сенсі, це завжди було центральне місто, місце села, де збиралися люди для вирішення якихось е, чи е, питань е, соціального та побутового характеру, або те там місце, куди звозили зерно, тобто е, фактично те місце, місце де, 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 яке було центром якоїсь тої чи іншої територіальної громади.
Мгм.
От, е, і так, ще жартую деколи, кажу, що це єдине пристойне слово з трьох літер в українській мові, яке не соромно вимовити.
А в дві тисячі тринадцятому році ваш гурт е, потрапив до Книги рекордів України як найбільша кількість концертів в рамках одного туру. А, і скажіть, е, чи плануєте ви е, якимось чином перевершити цей рекорд?
Ну, у нас цей рекорд вже перевершений, просто ми його не фіксували. Там було двадцять чотири концерти, у нас було таке, що ми давали двадцять шість концертів в місяць, але ми то не фіксували просто. Ну, знову ж таки, це такі якісь банальні речі, і, чесно кажучи, просто ми їхали в турі з Іриною Білик, і то була якби така ідея її піар-служби, то все відслідковувати. Ну, прийшов там представник з тої книги рекордів України, посидів, зафіксував, поставив свою галочку, все, ну, так то так, да? Але е, в нас, я кажу, що на нашій пам'яті, в наших турах, тобто були такі тури, там, як е, народний тур у нас йшов, е, де було двадцять шість концертів протягом місяця. Дуже важко, чесно скажу, тому що двічі е, е, захворів за тур е, запаленням легені, яке прямо переносилось е, на ногах, тому що е, кожного дня був переїзд, кожного дня був новий концерт.
А чи давали концерти, можливо, для хлопців, які повернулися з е, передової, з е, антитерористичної операції?
Ну, у нас майже в кожному місті, де ми працюємо, тобто до нас приходять хлопці на концерт. От, там, ну, Якщо, скажімо, там є, дислокується якась бригада, така як, наприклад, Миколаїв, сімдесят дев'ята, да, тобто ми попередньо якби зв'язалися з ними, все домовилися, вони прийшли організовано на концерт, хто перебував на ротації, там, хто чи хто був на лікуванні. От багато в містах, наприклад, приходять такі хлопці, ну там, коли немає ніякої конкретної бригади, просто ті, хто, хто був там. От, цікаво, наприклад, було в Прилуках, коли прийшли хлопці з мінометники з першої танкової бригади. Це ті хлопці, яким я колись купив перший свій автомобіль туди, який відправив в зону АТО. Тобто вони, це, можливо, там про них сьогодні у нас якби головне мова йде про кіборгів, да, тобто, але цим хлопцям їм взагалі видалося на їхню службу. Вони тримали зразу Луганський аеропорт, в блокаді сиділи декілька тижнів, потім після ротації потрапили в Донецький аеропорт. Тобто, якби так вдалося їм побувати багато до чому. І е, вони навіть, ми не домовлялися, вони прийшли на концерт. От після концерту просто зустрілися, сфотографувалися, подякували за те, що ми підтримували їх весь час. От, ну так, напевно, що має бути. Тобто в такий важкий період ми маємо один одного підтримувати, бо без цього нікуди. Бувало таке, наприклад, що от заїжджали на територію військової бригади от, в Дніпропетровській області, там якраз формується зараз, це єдина за часи незалежної України бригада, яка не розформовується, а яка формується нова вісімдесят перша аеромобільна бригада з четвертої хвилі мобілізації. От ми приїхали, привезли там з собою трошки подарунків, медикаменти, продукти, харчування, там, якісь засоби там, індивідуальної гігієни. Потім зібралися в клубі, там поспілкувалися з хлопцями, подивилися на їх побут, де вони живуть. Дуже важливо, якби зазначив командир бригади вісімдесят першої, каже, що такі речі дуже потрібні. Чому? Тому що, каже, може, вам це багато хто говорив, там, чи, можливо, не говорив, але я скажу, тому що такі от, така от концерти, така от підтримка, вона деколи більш потужніша за підтримку там, двох-трьох батальйонів, да? Тому що в солдаті з'являється мотивація. Тобто вони розуміють, там, що е, якби вони не самі, що їх не просто там, скажімо так, от видірнули там з села, мобілізували, приїхали сюди, він не розуміє, що він робиться. Тобто він бачить, що якби є якась підтримка, да, там, з різної сторони. От, в нього з'являється якась мотивація, там, внутрішня, зовнішня. Ну, принаймні, е, він хоч, можливо, там на секунду відривається від тої сірої військової буденності, да, і е,
Мгм.
Мають можливість потім, от до сих пір там пишуть, скидають фотографії, телефонують, розказують, там, <laughs> як це все було. От, тому, якщо трапляється така можливість, безумовно, що ми не можемо поїхати там в кожну таку частину, да, там, і дуже багато є звернень про те, що там приїхати туди, туди, туди. Ну, крім того, у нас є основна робота, і ми мусимо її виконувати. А якщо трапляється можливість, то когось чимось підтримати, ми підтримаємо.
Я вам надзвичайно дякую, що знайшли час завітати до нас перед виступом. Можете звернутися до житомирян, привітати, ну, запросити їх на свій концерт.
Шановні житомиряни, <laughs> ну, насправді, я не готувався там до якогось такого серйозного звернення. Дуже приємно буде всіх побачити, хто має таку можливість. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в обласному театрі імені Кочерги, правильно? Да. От, е- чекаємо всіх. От, а так, е- з ким сьогодні не побачимось, хочу побажати всім посмішок, гарних, щирих, весняних. Е- робіть добро, посміхайтеся, світ буде добрішим, і від того всім буде жити краще.
Я вам ще раз дякую, що завітали до нас.
Все добре.
На цьому будемо завершувати. Слухайте гарну музику, але залишайтесь на Житомир.info.